Сьогодні я працюю над бактусом, в'яжу його з ангори в такому красивому відтіночку. Я вже вам його показувала, дуже ніжний, дуже гарний колір. Вже так пров'язала, мабуть, сантиметр 50. Петелечки добавляю, починаю з заокругленого крайчика. Дівчатка, які не бачили ще майстер-класи на ці заокруглені крайчики, у мене є на YouTube-каналі безкоштовно цей майстер-клас. Він дає змогу виробу гарно виглядати з обох боків. Можна його не тільки в бактусі примінити, можна й на інші речі, де вам подобається. Тож, будь ласка, хто недавно підписався і не вміє ще робити такий крайчик, безкоштовно майстер-клас на моєму YouTube-каналі. І, звичайно, сам бактус. Повністю все розписано, дівчатка, є на каналі, і косиночки з кашеміру в двох розмірах. І, звичайно, в'яжучи, ви самі можете коригувати довжину, ширину. В процесі роботи це все зрозуміло. Як вам подобається, так можна і зв'язати. Я ж продовжую працювати. Якщо вам подобається даний аксесуар, будь ласка, звертайтеся в особисті, можна на замовлення в будь-якому кольорі, з іншої якості пряжі, різні розміри. Тож, будь ласка, дівчатка, все з вами обговоримо і зв'яжемо саме такий, який подобається вам. До речі, в'яжу ось на таких спицях я. Мені дуже вони подобаються. І прикрутила, дівчатка, новенький тросик, який лісочка, бачите, така, яка обертається. Це так зручно в'язати, дуже-дуже зручно. Тож я працюю. Мені взагалі подобається в'язати ангору на таких дерев'яних спицях. У мене вони різні, в різних розмірах. А оці симфонії, вони взагалі кольорові, так, знаєте, приємно в'язати. Подобаються. Вони так заточені гарненько, знаєте, мов би й гостренькі, але і не зовсім. Бо я дуже гострих спиць не люблю. У мене постійно ось тут я собі спицею наколюю і далі треба перемотувати пальчик, бо туди спиця попадає, знаєте, таке буває. Тож продовжую, дівчатка, в'язати. Якщо у вас виникають якісь запитання, будь ласка, задавайте, пишіть. І для замовлення також звертайтесь в особисті. Буду працювати. У мене вже там налагоджені ще одні ниточки.